Доброго дня! Вас вітає компанія "ТеплоКрам". Ми хочемо продемонструвати сьогодні роботу пелетної пічки сербського виробництва фірми M B S, яка служить як додатковим альтернативним опаленням, так і може служити основним опаленням. В даному випадку вона підключена до центральної системи опалення, яка була раніше спроєктована на основі газового котла, і працює таким чином. Коли запалюється пічка, відключається газовий котел, таким чином можна економити газ для того, щоб попасти з більшої категорії в нижчу категорію для економії коштів, а також коли пропадає газ або тиск в газі заслабий для того, щоб працював котел, вона також виручає в такий момент. Основна її робота і перевага в тому, що вона займає мало місця, має гарний вигляд, тобто вона має вікно, в якому потім буде видно гарно, як горить вогонь. Також вона є компактна і у своєму корпусі розміщена всі комплектуючі, тобто там є розширювальний бачок, є циркуляційний насос, є автоматика для подачі, група безпеки і також сам бункер, який вміщає приблизно двадцять кілограмів пелет, і цього достатньо, щоб опалити приміщення від сутки до двох суток. Також запускається вона дуже просто, має пульт управління, на якому є декілька кнопок. Всього тут є шість кнопок, якими можна збільшити, зменшити температуру і також збільшити або зменшити потужність, так звана модуляція. Для того, щоб це приблизно так, як в газовому котлі. Якраз основна відмінність від твердопаливного котла, тому що на твердопаливному котлі, на жаль, не можна потужність регулювати. Тут можна виставити потужність від чотирьох кіловат до двадцяти кіловат. Таким чином, іменно в міжсезоння, коли немає мінусової температури, коли плюсова температура на вулиці, потрібно тепла мало, поставили модуляцію номер один і подається в мінімальній пропорції пелети і тепло. Ми бачимо, що ця пічка легко обслуговується, легко відкриваються дверки, які е, герметично закриваються. Видно по шнуру уплотняючому, як просідає сюди е, рамка від дверки, і також стекло стоїть на шнурі уплотнителя. Нижня дверка служить для того, щоб вичищати попіл. Це потрібно робити приблизно раз у місяць, в залежності, як нею користуватися. Вона знаходиться в жилому приміщенні. Якщо ми бачимо, вона стоїть тут ну, півроку. Тут нема ніякого диму, нема задимленості. Ми бачимо, коли вона розгорілася, також нема ніяких сірників, нема ніякої газети, яка могла би тут створити якийсь запах додатковий або ще щось. Всі продукти згоряння викидаються через отаку Трубу діаметром сто міліметрів в димохід, якби мінімальні вимоги до димоходу, на відміну від твердопаливних котлів або пічок, або тому подібного. При випадку відкривання дверей це може статися тоді, коли дитина відкриє двері, або коли навіть ви відкриєте двері, щоб менше попадали димові гази в приміщення, автоматично турбіна перестає працювати. Тобто ми бачимо зараз сильний великий вогонь, коли ми відкриваємо дверку, цей вогонь пропадає. Тобто турбіна виключається, димові гази в приміщення мінімум попадають, і якщо це дитина зробила, то нічого страшного не може статися. Тобто не може статися ніякого пожару, нічого. Пічка притухає. Коли ми закриваємо дверку, пічка працює в нормальному режимі. Зараз включилася е, система автоматичної очистки пальника. Вона включається періодично на одну хвилину. Турбіна випалює все, що було в пальнику, всі пілетки, і тоді наново роз-, е, догружає пілети і розпалює. До переваги цієї пічки можна віднести ще також те, що вона автоматично може зупинитися. Тобто, якщо порівняти з твердопаливним котлом або з твердопаливною пічкою, дрова неможливо моментально затушити, а з пілетами це простіше. Якщо, наприклад, пропадає світло, то дров'яний котел починає кипіти. В даному випадку пропало світло, просто механізм не подає пілети, пілети затухли, піч не кипить, не взривається і нічого страшного не стається. Це приблизно так, як газовий котел. Відрізняється від газового котла тим, що воно має стекло, гарно виглядає і е, видно, як горить вогонь, можна помилуватися вогнем і інфрачервоними променями гріє приміщення, в якому воно знаходиться. Її потужність розділяється на двоє. Приблизно двадцять процентів її потужності віддається на приміщення повітряним типом, тобто тепло виходить через решітки і через стекло. Інша вся решта потужність, яка видає пічка, передається на водяний контур і розподіляється по системі опалення вже по цілому будинку. Також, коли піч під'єднана таким чином, що коли вона запускається, в ній піднімається температура, газовий котел автоматично відключається. І також можна зробити так, що коли температура е, в системі опалення паде нижче заданої, то піч може автоматично сама розпалитися. Цю піч легко чистити, і саме основне, що її дуже рідко потрібно чистити. Її чистити потрібно один раз в рік, в півроку або в три місяці, в залежності від якості пілет і від інтенсивності користування. Тобто чиститься вона двома варіантами. Перше, під цією кришкою є доступ до теплообмінника. Він відкручується, прочищуються канали дуже рідко, і також в нижній дверці Витягується попіл і висипається просто. Така піч була е, змонтована фірмою "ТеплоКрам". Е, в нас ви можете придбати такі печі, і е, вони мають дуже велику перевагу в тому, що є багато різних дизайнів. Пічки можуть бути е, півкруглі, мати опукле стекло, мати призматичне стекло. Є дуже багато варіантів і великий модельний ряд. Звертайтеся в магазин "ТеплоКрам", який знаходиться місто Долина, Брошнів і також Івано-Франківськ.